Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите статистику Сергія Реброва у якості головного тренера. Із 2014 по 2017 рік був головним тренером київського «Динамо». Проведено 137 матчів, 94 перемоги, 20 нічиїх і 23 програші. Із 2017 по 2018 рік був головним тренером саудівського футбольного клубу Аль-Аглі. Проведено 38 матчів, 23 перемоги, 10 нічиїх і 5 програшів. З 2018 по 2021 рік очолював угорський професійний футбольний клуб із Ференцвароша. В якості головного тренера провів 133 матчі, 82 перемоги, 31 нічия і 20 програшів. Із 2021 по 2023 рік був головним тренером еміратського футбольного клубу Аль-Айн. Провів 71 матч, 44 перемоги, 17 нічиїх і 10 програшів. З 2023 року по теперішній час очолює збірну України. Провів 24 матчі, 11 виграшів, 7 нічиїх і 6 програшів. Всім дякую за перегляд.